Діточки, ми дуже раді зустрічі з вами у цей весняний день. Сьогодні ми розповімо багато цікавого, але для початку давайте з вами привітаємося нашим улюбленим віршиком. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку тобі і мені, доброго ранку усім на землі. А тепер розгадайте мою загадку. Він жовтенький і сипучий, у дворі лежить у кучі. Якщо хочеш, можеш брати і фортецю будувати. Тільки воду мусиш мати. Що це, діточки? Так, розумнички, це, звісно ж, пісок. А нагадайте мені, будь ласочка, де ми можемо побачити пісочок? Так, у когось вдома пісочок у вазі прикрашає полицю. А ще? Так, і у подарунковій скляночці, привезений з Єгипту у вигляді сувеніру. А де ще ми можемо побачити пісочок? Молодці! Звісно, що у пісочниці. На будівництві. Діти, а якщо ми будемо на природі, то де ми можемо зустріти пісочок? Правильно, на березі водоймищ. А давайте подумаємо, звідки береться наш герой? Може, його лелека приносить? Ну, звісно, що ні. Пісок народжується у горах. Під дією блискавки, води, вітру. Гірські породи розкладаються. Спочатку на величезні глиби, потім на велике каміння, далі на менше. Подивіться цей малюночок, бачите, з великого стають маленькими, а потім зовсім малюсенькими. Тобто пісочком. Давайте швиденько відповімо, з чого складається наш пісок? Так, з маленьких піщинок.
І якщо подивитися на ці піщинки за допомогою мікроскопа, то ми побачимо неймовірний світ краси, які вони усі ну зовсім не однакові за формою, кольором. Ось подивіться, діточки, уважненько. Одна з цих малеч прозора, інша навпаки. Як ви гадаєте, на що за цими описами схожі піщинки? І справді, вони дуже схожі на льодяники. Такі всі гарненькі, що неможливо очей відвести. Але ми це зробимо, бо саме зараз час відпочинку для наших оченят. Дивіться на котика та повторюйте за ним. Молодці! Зарядочку зробили, оченята у нас відпочили. Тож, діточки, повертаємося до нашої розмови про пісочок. Давайте згадаємо, який він, наш пісочок. Так, сипучий. Піщинки не пов'язані між собою, і завдяки цієї властивості його використовують у годиннику. Коли сиплеться у цьому годинничку наш пісочок, що він утворює? Скажіть мені, будь ласка. Так, діточки, у часах утворюється із пісочка гора. Подібні гори, тільки значно більше за розміром, є у пустелях. Вони мають назву бархани. Ось як вони виглядають. Пісочок дуже легко рухається, бо піщинки маленькі та легкі. Давайте подумаємо, хто допомагає йому рухатися. Які ж ви розумнички, усе знаєте. Правильно, допомагає пісочку рухатися вітерець. А пригадуєте, що якщо узяти у долоньки трішечки пісочка, потерти його, придавити, то стає відчутно, що піщинки тверді. Ось саме завдяки цій властивості наш сипучий друг і залишає подряпинки на усіх поверхнях, де з'являється. Саме тому наші улюблені іграшки, якими ми граємося у пісочниці, і стають так швидко затертими. Люди цю властивість також використовують для виготовлення наждачного паперу. Цей папір служить у будівництві для того, щоб зачистити поверхні, аби ті були рівненькі та гладенькі.
Малята, а як ви думаєте, що буде з піском, якщо його кинути у воду? Чи розчиниться він у неї, чи залишиться на поверхні? Давайте подивимося. Як ми бачимо, усі до одної піщинки залишилися цілісінькими, і всі вони осіли на дні склянки. Отже, пісок пропускає воду і може її очистити, тобто може служити фільтром. З цією метою люди використовують жовтесеньке диво, навіть перебуваючи у поході чи на природі. Ось приблизно так виглядає ця конструкція. А зараз, мої розумнички, настав час відпочити. Нумо до нашого огірочка з друзями на пісочок, трішечки потанцюємо. Відпочили? Це добра та корисна справа. А тепер сідайте всі рівненько, наша подорож продовжується. І я хочу вам нагадати, що на пісочку та самим пісочком у вас виходять дуже гарні малюнки, тобто на ньому та ним можна малювати. А зараз пограємо у гру. Вам треба дуже уважно поглянути на картинку. На ній зображена лампа, банка, окуляри, частина цегляного дому з вікном, глиняна ваза. Як ви гадаєте, що всі ці предмети об'єднує? Так, молодці! Усі ці предмети виготовлені з використанням піску.
Ось такий він наш дивовижний сипучий друг зі своїми неймовірними властивостями та дуже цікавою історією народження, про яке ми з вами сьогодні дізналися. Пропоную пограти у завершальну гру під назвою «Три питаннячка». Я буду задавати питання та давати час на їх відповіді. Таких питань буде три. Якщо вам вдасться відповісти вірно, то це означає, що ви дуже уважно слухали все, про що ми сьогодні казали. Питання перше. Про що ми сьогодні говорили? Питання друге. Які властивості має пісок? Питання третє. Де люди використовують пісок? Давайте перевіримо з вами ваші відповіді. Перше питаннячко. Про що ми сьогодні говорили? Ми сьогодні говорили про пісок. Які властивості має пісок? Пісок має такі властивості, як сипучий, жорсткий, нерозчинний. Де люди використовують пісок? Люди використовують пісок на будівництві, при виготовленні скла, посуду, фільтрів для води і, звичайно, що під час прогулянок та занять, бо пісочком можна гратися, малювати, будувати різні фортеці та створювати справжні шедеври. Які ви, діточки, сьогодні молодці, як сумлінно працювали, а як гарно відповідали. Я вами так пишаюся. Ви стали ще розумнішими, а отже, ще гарнішими. Так тримати. Па-па!